Як будувати відносини із статевим партнером, коли розпочинати статеві стосунки та з ким говорити про секс підліткам? Саме про це у нашому відео. Ми запитали у підлітків, звідки вони отримують інформацію про секс, і 55% нам сказали, що з соціальних мереж та інтернету. Хоча більшість з них хоче отримувати знання від медичних працівників або представників громадських організацій. Тож ми поспілкувалися із психологом на найактуальніші питання, які турбують підлітків.
По-перше, відповідаючи на це питання, треба поставити відповідь, чому я хочу це зробити. Чи це через те, що всі так роблять, або там подружка, друг, да, почали розказувати і займаються. Або я хочу здаватися, да, і стати ніби дорослим, да, доторкнутися до дорослого життя. Чи все-таки це про новий сексуальний досвід, да, тобто взагалі важливо наголосити на тому, що секс ми не втрачаємо щось, да, там це не про втрату цноти, ані там для хлопчиків, ні для дівчат, це новий сексуальний досвід. І відповідно, що якщо це про досвід, то все-таки це ваше. І, ну, хотілося б наголосити, да, саме для підлітків, через те, що дуже сильний є такий соціальний тиск, особливо да, в групі між підлітками, що будуть люди, які будуть розказувати, що вони вже займалися сексом, і воно на вас може тиснути. Будь ласка, не, ну, якомога більше дослухайтеся до себе, того що це найважливіше. І має бути ваша оця внутрішня готовність. То мають бути внутрішні фактори, внутрішні бажання, а не зовнішні. Да? Має бути обов'язково ця внутрішня психологічна готовність. Можете підготуватися вдвох, да? Тобто, що це не має ставатися якось спонтанно, різко. Дивитися якісь відео, дивитися пізнавальні, да, про те, що яка фізіономія наша, яка там анатомія, які є нюанси. Да? Тобто поступово обговорювати з партнером. Знову ж таки, наслідки, це, ну, може бути там якась травматизація, не буду якось, не хочу там сильно заглиблюватися, але просто ваша неготовність і якийсь невдалий досвід може позначитися, да, на майбутньому. Відповідно, треба розуміти, що це має бути вам комфортно, має бути комфортно, має бути приємно, має бути цікаво. Тобто якась така невеличка тривожність може бути, да, з цього приводу, там це нормально, але не має бути страху, не має бути оціпеніння, не має бути там різкого небажання. Тобто зверніть увагу, це, ну, найголовніше, як на мене. Ви маєте чути одне одного. Має бути правило. В будь-який момент, абсолютно в будь-який момент, кожен партнер може сказати ні і зупинитися. Да? Це от прям просто там червоною, да, лінією хочеться провести, бо це дуже головне, це дуже важливо. Тобто, знову ж таки, краще, щоб це був партнер або партнерка, З якими ви спілкуєтеся, з якими ви маєте якесь взаємопорозуміння і як ви знаходите контакт. Якщо в цілому цей партнер в будь-яких там побутових якихось моментах до чогось вас примушує, там, давай, не знаю, ходімо гуляти, там, не знаю, пізно ввечері заліземо на якусь там вишку чи ще щось, да, тобто, ну, відповідно, є ймовірність, що і в сексі буде, да, проявлятися така поведінка. Да? Тобто, основне треба зрозуміти, що вам має бути комфортно, ви маєте чути і ви маєте реагувати одне на одного саме от на, ну, бо це дуже чутлива і інтимна тема, і інтимна не в плані того, що ви просто там можете побачити геніталії, да, одне одного, а саме це про близькість, про контакт, новий досвід, буде якась там костурбатість певна, да, того, що це нормально і природно. Тобто, в цілому, умовно, якщо ви цій людині довіряєте, да, якщо ви можете розказати щось важливе, щось інтимне, щось таке, що для вас дуже особисте, і партнер вас чує, на вас реагує, це хороший знак. Тобто не варто починати там сексуальні стосунки, особливо там найперший, да, сексуальний досвід, з тої людини, просто, я не знаю, там хтось там найгарячіший хлопець чи дівчина в школі. Да? Тобто це нічим хорошим може не обернутися, вам важливо, щоб вас чули. Це має бути точно людина, з якою безпечно, з якою комфортно, з якою немає там відчуття страху або ще чогось. Стрес може бути, знову ж таки, особливо, якщо ми говоримо про підлітків, про перший новий досвід, да, це нормально. Але яка міра цього стресу? Якщо це, як і в будь-якому, да, тобто як будь-який наш новий досвід, там, не знаю, чи виступ перед публікою, чи там, не знаю, захист якогось там реферату, чи ще чогось, да, якщо це якась тривожність, да, яку ви можете опанувати, це окей. Якщо це стрес вже переходить грань, коли ви, не знаю, не можете себе стримувати, свої якісь емоції, да, вас вони прямо аж захлинають повністю, і коли це вже взагалі може там доходити до якихось панічних атак, це вже не окей, да, це вже прям червоний прапор, показник того, що, ну, треба замислитись, тобто щось тут не так, да, що є багато страху, мабуть, є багато переживань, є багато там незнання, недостатньої кількості інформації. Якщо рівень стресу знижується, круто. Якщо у вас буде підвищуватися, тобто ні, зупиняйте, да, шукайте там причини, показники, що з цим не так, краще, да, не починати, якщо там стрес вас поглинає, бо це буде, ну, навіщо, знову ж таки, сексуальний досвід – це про досвід, це про щось, про отримання там в ідеалі, да, там задоволення або чогось цікавого і приємного, а не про те, що якась така тяжка, неприємна робота, яку треба зробити. Ні. Ну, тобто 100% стрес у вас зашкалює, навіть, ну, типу, не думайте про досвід, відкладаєте його і шукаєте, дивитеся причини, да, і, відповідно, як з цим можна розібратися.
В будь-якому разі використовуємо обов'язково контрацепцію, обов'язково презервативи. Да? Я розумію, що, на жаль, у нас є такі випадки, коли діти, підлітки, да, приходять в аптеку, купують презервативи, їм кажуть: ой, ви ще малі, до побачення, ідіть там в нову аптеку, таке є, да, на жаль, ідіть в іншу аптеку, шукайте, можливо, там дорослих, якщо у вас класні близькі стосунки з батьками, да, можливо, там батьки вам куплять презервативи, це дуже важливо. Да? Тобто важливо розуміти, що ані небажана вагітність нікому не потрібна, ані вам, ані вашому партнеру, ані всі захворювання, да, що передаються статевим шляхом. І тим більше, знову ж таки, хочу наголосити, що секс – це не лише пенісо-вагінальний, да, контакт, але і оральний секс – це теж секс, да, це теж новий досвід, це, ну, те саме, да, там початок статевого життя, торкатися там, наприклад, руками геніталії і так далі. Да? Тобто важливо розуміти, що у всіх цих видах сексу має бути безпека. Да? Тобто, якщо там не презервативи, є ще інші види контрацепції, там, так само, да, там, дивіться, шукайте, що є і презервативи там, вагінальні, да, і так далі. Це найважливіше, що ви маєте захиститися з там, фізіологічної точки зору, але й має бути безпека психологічна. Це має бути комфортне місце, це має бути обов'язково, да, там, помитися перед сексом, помитися після сексу, да, це теж дуже важливо. Відповідно, що думати про якийсь екстремальний секс, я не знаю, десь там в лісі, в парку чи ще щось, ну, залиште це на потім. У вас буде попереду все, там, все життя, ви можете потім це все втілити. А найпростіше, да, ліжко вдома, коли є ванна, коли є там тепла водичка і так далі, це найкраще. Знову ж таки, щоб вам було психологічно безпечно, це має, ну, ви маєте там розуміти, що там, чи є там вдома батьки, чи немає, да, там має бути там, ну, якесь приємне укромне місце, тобто, щоб ви, ну, розуміли, що вам окей. Да, тобто почніть з чогось, як на мене, чогось більш простого, більш приземленого, <laughs> а далі подивитися, як вам, куди там вам далі йти. Дуже важке і дуже актуальне питання. На жаль, воно є, на жаль, на це закривають очі більшість людей, не хочуть говорити про те, що об'єктивізація, да, взагалі жіночих тіл, про те, що в цілому це ми беремо, починаючи з порно, там, де в цілому 99,9% порно, це про те, що жінка – це об'єкт, жінка – це предмет, з яким можна будь-як розпоряджатися, будь-що робити, про те, що більшість так само порно є насильницьким, і дівчата, де там жінки або імітують задоволення, або іноді взагалі навіть показують, що там є страх і так далі. Тобто хотілося б наголосити підліткам, що не можна сприймати секс через порно. Наразі вже статистика така, що від 5 до 8 років діти вперше бачать порно, да, тобто їм хтось із однолітків може показувати, або із старших дітей. І, відповідно, це так само може бути травматичним досвідом, може бути прикладом, як начебто так треба. Ні, не так треба, ні, це не окей, да, це Це не про що є секс. Ну, майже вся культура, яка, коли дорослі говорять про секс, дуже часто це якраз таки з точки зору того, що один домінує, чоловік, зокрема, домінує, чоловік там може робити, що хоче, да, а жінка – це предмет, яким просто розпоряджаються. Це не окей, да, ви маєте це розуміти. Відповідно, дівчатам хочеться наголосити, що ви маєте почуватися суперкомфортно в своєму тілі. Якщо вам партнер говорить, що ой, ти занадто там десь гладка, а десь занадто худа, а в тебе не такі, я не знаю, там волосся, груди чи ще щось, це не окей. Да? Тобто, знову ж таки, вас розглядають як об'єкт. Відповідно, що ну, ніякого сприйняття як людини з людиною, да, ніякої інтимності, ніякого порозуміння там, ну, там і не буде. Да? От, тому насилля тема дуже важлива, дуже кричуща і дуже замовчується. От, просто, ну, основне, да, себе оберігати. Да, що ми можемо зробити з тим, щоб себе оберегти? Найбільше знань, да, мати розуміння, що зі мною мені ніхто не має права наказувати, ніхто не має права розпоряджатися моїм тілом. Да? Якщо я сказала ні, значить ні. Да? Тобто немає оцього міфу про те, що ой, жінка може там або дівчина сказати один раз ні, а потім вона все одно погодиться. Да? Там, це вже йде якийсь сталкінг, да? Якщо хлопці будуть безперервно, тобто дівчина каже ні, мені це не цікаво, ці стосунки, да, там просто на якісь там романтичні, а хлопець буде продовжувати і продовжувати і продовжувати там написувати чи ходити там під двері, да, шукати її і так далі, да, там це не окей, відповідно, що це теж пов'язано з сексом, бо, як правило, такі там сталкери, да, що рано чи пізно можуть дійти до зґвалтування, бо є якісь, знову ж таки, розглядають там жінку, дівчинку як об'єкт, да, відповідно, не думаючи про те, що особистість, яка має право на думку свою, яка має право на своє там самовизначення і так далі. Тому, щоб найважливіше, щоб ви самі розуміли, що як зі мною можна, як зі мною не можна. Да? Що я людина, я маю право вирішувати, я в будь-який момент можу там своєму партнеру, партнерці сказати ні. Коли ми говоримо про зґвалтування, ми не говоримо лише про найгрубішу форму, да, про прям злочини, коли це відбувається десь там на вулиці, в темних провулках. Ні. Зґвалтування відбувається щоденно по всій країні, просто навіть між чоловіками і жінками одруженими, коли просто хтось не хоче, а інший починає примушувати дуже плавно, дуже обережно, або маніпулюючи, або кажучи, ой, ну а що ти, ну ай, ну а давай, ну ой, а що це ти така, там, особливо до жінок, да, там можуть говорити, що якась, не знаю, без сексуального бажання, чи така інфантильна, чи ще щось, ще щось, да, тобто маніпулюючи, виставляючи жінкою якоюсь Такою, що там ти не окей, і тобто, а якщо ти займаєшся зі мною сексом, значить з тобою буде все добре. Да? Це вже маніпуляція, це вже насилля. От, тобто, що головне зрозуміти, що насилля, воно починається не з моменту фізичного, воно починається саме з оцих малесеньких психологічних кроків. Маніпуляцій, якихось зловживань, якихось переконань, таких дуже часто це можуть робити люди, які дуже харизматичні. Основне – слухайте себе. Якщо вам щось не окей, ні, це найважливіше. Да? Мені некомфортно, мені щось не так, ні, до побачення. Знайдете іншого партнера, людей на світі, <laughs> на щастя, багато. От, тобто відкладайте цей досвід з цією людиною до побачення, да, і це прям, ну, тобто не треба доводити, якщо вже малесенький якийсь там психологічний прапорець з'явився, не треба доводити там цю ситуацію далі, бо викарабкатися буде значно складніше. Складна, на жаль, тема у нас в країні. Має бути довірливий дорослий, якому ви довіряєте. От. Це можуть бути батьки. Дуже круто, якщо у вас батьки відверті, відкриті, якщо вони сучасні, якщо вони не консервативні і розуміють, наскільки це важливо. Дуже класно, якщо ви можете поговорити з ними. Можливо, хтось з вчителів, я не знаю, наскільки, да, там яка ситуація на школі, так само, що я думаю, що все-таки більшість буде замкнених, і це табуйована тема, і як же це можна говорити, да, не всі розуміють, про що саме говорити. От, але класно, якщо ви знайдете там таку людину. Це має бути дорослий, який вас може вислухати, ні в якому разі не критикує, не там звинувачує вас у чомусь, не говорить про те, що там ви такий або не такий, або примушує вас до чогось. Ні. Це має бути людина, з якою має бути легко, відверто сказати про все, що вас турбує. Да? Тобто, знову ж таки, сексуальний досвід може бути абсолютно різним, щось може статися, і, відповідно, це має бути людина, якій ви, ну, як в будь-які інші питання можете довірити, просто розказати про те, що вам болить, що вас тривожить, що не так, про що ви там думаєте, переживаєте. І це має бути такий наставник, абсолютно там достатньо, ну, холодний, неприв'язаний, бо, знову ж таки, деякі дорослі можуть цим зловживати, да, і на щось же інше притягнути. Просто хто порадить, да, знову ж таки, про безпеку, про хто буде піклуватися саме про вас, да, про ваше почуття, про ваше психічне і фізичне здоров'я. Гарячу лінію ми залишимо щодо насилля, да, тобто безкоштовна гаряча лінія для дітей та підлітків. От, і те, що хотілося б, тобто, да, дзвоніть обов'язково, щось виникає, будь-яке питання, не думайте, про що воно дурне, не таке, вас засудять, ні. Там вас вислухають, там працюють спеціалісти, які готові вам допомогти, які відкриті, які відверті, яких точно стоїть завдання, щоб вам стало легше і щоб не було якомога там неприємніших наслідків. От. І, відповідно, друге, те, що хотіла би порадити секс-просвітницю Юлію Єрмоленко. Ми залишимо, я думаю, її інстаграм. Вона дуже багато, дуже якісно розповідає в цілому про секс, вона проводить лекції. І є ще Анастасія, в неї називається блог «У трусах». Вона і в інстаграмі є, і в Тіктоці є, веде. Так само дуже багато розповідає про секс, про вагітність, про зачаття, про міфи, того, що дуже багато виникає питань у дітей, чи можна завагітніти від поцілунку, бо деяким дітям у віці там 4 років сказали, що діти з'являються від поцілунку або ростуть в животику, що є не то, не то, неправда. І, відповідно, під час сексуального життя, да, там початку, підлітки можуть про це переживати. От що Анастасія, що Юлія дуже детально, дуже класно розказують, що є міфами, що є правдою, на що звертати увагу і так далі. Да? Тобто, як на мене, це два класні джерела, які би радила дивитися, читати і шукати інформацію. Можна їм навіть задавати питання, дуже часто вони на них відповідають. От.